Привіт-привіт, мої малята! До нас завітала в гості Катруся, і вона підготувала для вас загадки. Спробуйте відгадати. Сама не їм, а всіх годую. Що це? Так, це ложка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці все, нам до рота донесе. Це виделка. Хто всім нам хліб ріже? Це ніж. То холодне, то гаряче, вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару, і пускаю з носу пару. Це чайник. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш подружку цю зустріти, як захочеш чай попити. Це чашка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщиком, то кашкою повна. Це тарілка. Біля тулуба два вуха, а голови не маю. Це каструля. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка або пательня. І ще багато різного посуду існує у нас у кожного вдома. Ми у своєму побуті використовуємо різний посуд за своїм призначенням. І для приготування їжі існує кухонний посуд, для вживання їжі – столовий посуд, для чаювання існує чайний посуд, а для кави існує кавовий посуд. А ще, дітки, посуд буває різний в залежності, з чого він зроблений. Пластмаси – пластмасовий, З металу металевий, з фарфору фарфоровий, зі скла скляний, з глини глиняний, з дерева дерев'яний. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Один багато». Склянка – склянки, каструля – каструлі, сковорідка – сковорідки, ложка – ложки, виделка – виделки, ніж – ножи, миска – миски, чашка – чашки. Молодці, малята! Отже, як ми можемо це все назвати одним словом? Так, молодці, посуд, розумнички. До нових зустрічей!